Шановна перукарська громада, давайте раз і назавжди розберемося, як зробити ідеальний завиток на випрямляч для волосся. Погнали дивитися. Відділяємо невеличке пасмо волосся і знову ж таки обов'язково ми його прочісуємо, як будь-яке пасмо перед будь-якою накруткою. Беремо наш випрямляч для волосся. Я ставлю наверх великий пальчик і ось таким чином вивертаю руку, щоб великий пальчик в мене опинився знизу. Далі заводжу саме нашим випрямлячем в наше пасмо волосся під кутом 45 градусів. Закриваю випрямляч і роблю повний-повний оберт, щоб пасмо дивилося прямо з випрямляча прямо на мене. Це означає, що я зробив повний оберт. Далі навколо пасма ось таким чином знімаю саме наш випрямляч і знову роблю повний оберт, так, щоб кінчик дивився прямо на мене з випрямляча. І тягну ще нижче. І повторю той же самий рух. Зняв, провернув, протягнув. Зняв, провернув, протягнув. І таким чином ми отримуємо рівномірний та повноцінний завиток на наш випрямляч. І, до речі, прямо зараз триває набір на мій величезний онлайн-курс по зачіскам, який називається «Феномен». Всі деталі ви зможете знайти в закріплених постах на моїй сторінці та за посиланням в шапці профілю.